Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Tiguan 2017 року, 10 місяць. Сьогодні на моєму каналі. Як ви бачите під відео опис, що за дуже адекватні кошти. І дійсно, 20 тисяч доларів за цей автомобіль з двома комплектами резини. Автівка повністю в рідній фарбі, привід передньопривідний, тобто це не повний привід, механічна коробка передач і пробіг складає 236 тисяч кілометрів. По автомобілю, в принципі, хороша комплектація, оптика звичайна, не LED, оптика галогенна, є передні, задні парктроніки, також датчики самопаркування, противотуманні фари, оригінальні 17 титанові диски, резина в хорошому стані, 215 65 17, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків. Є також заводське тонування, задні парктроніки, є камера заднього виду. Ось. Також є фаркоп, оригінальний фаркоп, місткий, в принципі, салон, салон-трансформер, сідушки задні, вони розкладаються, відсуваються, є зручні столики для дітей, також трьохзонний клімат-контроль, є також на 12 вольт розетка, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал, нова мультимедіа, два ключика. Зараз заведемо. Так. Адаптивний круїз-контроль, пробіг. Так, датчик світла, датчик дощу є присутній. Система Bluetooth по автомобілю. Так. Давайте по допоміжних системах. Є адаптивний круїз, Front Assist, Line Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превалентна безпека. 5000 кілометрів назад було замінене мастило.
Так, бачимо VIN-код і інспекційний сервіс через 24 тисячі. Тобто в Європі міняють що 30 тисяч. Так, вітання Віктору. Є підігрів керма, очистка, тонка очистка салону, підігрів передніх сидінь, механіка, так, керування парктроніком, керування самопарковки, система старт-стоп, є автохолд, досить багато ніж для зберігання, як і в панелі, так і ось в цих нішах. Одна, і ось тут є інша. В принципі, зручний підлокітник. Автомобіль, я би сказав, в досить і досить хорошому технічному стані, не фарбований. По нюансах треба замінити лобове скло, оскільки ось так брали на аукціоні, то дало трошки більше вже тріщина. Все в рідній фарбі, без всяких потертостей, автомобіль не полірований. Ось так виглядає автівочка. Досить високий кліренс. Стильний дизайн. І, в принципі, за 20 тисяч доларів це, друзі, це низ ринку. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Залишається лише перший облік, який буде вартувати біля 300 доларів. Ось така автівочка. Двигун працює ідеально, всі перевірив по всіх датчиках, все окей. Є система AdBlue, хоча в них всіх є система AdBlue. І будемо зараз, поки тягне інтернет, покажемо, як їде. Досить, досить добре набирає обороти. Автомобіль не шумний. 6 передач. <clears throat> В принципі, досить добре керується, м'яко. Автівка В принципі, по ціні Volkswagen Passat, тільки з вищим кліренсом і стильним дизайном. Не бійтеся цього пробігу, це пробіг є повністю автобанний, практично без сколів. Практично без сколів капот. Ну і все в рідній фарбі. Рекомендую до покупки цей автомобіль за досить і досить адекватні кошти. Ось так все виглядає. Ніяких потертостей. Сидіння. Все окей. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Autotradecarsua. Всім удачі, всім па-па.